Намагаючись зігрітися, будьте обережні, адже легковажне бажання утеплитися може закінчитися трагічно. За останні кілька днів, повідомляють рятувальники, на Прикарпатті вчаділи троє людей – вісімдесятидев'ятирічна пенсіонерка і двадцятисемирічний чоловік, що мешкали у приватному будинку в Івано-Франківську, загинули, отруївшись чадним газом. Він, ймовірно, накопичувався через несправність обігрівальних приладів. А в селі Горохолино, що на Богородчанщині, пожежі, спровокованій неправильною експлуатацією газової плити, загинула дванадцятирічна дівчинка.
Коли виникла пожежа, у будинку нікого старших не було. Хтось з сусідів сказав, що у будинку повинна знаходитись дитина. Тоді чоловік вибив вхідні двері, розбив вікно та, ризикуючи власним життям, потрапив до будинку, де в задимленій квартирі на ліжку він виявив дитину без ознак життя. Чоловік взяв цю дитину на руки, передав через вікно ще людям, які там знаходилися. Вже на вулиці до приїзду рятувальників місцеві мешканці надавали дівчинці домедичну допомогу. Також медики, які прибули до місця, робили все можливе, проте дитину до свідомості так і не вдалося повернути. На превеликий жаль, попри всі старання, дитину врятувати не вдалося.
Тож рятувальники ще раз нагадують правила, які допоможуть врятуватися від невидимого вбивці чадного газу. Необхідно встановити в оселях сигналізатори загазованості. Якщо відчули запах, варто закрити газові крани, провітрити приміщення і негайно звернутися до відповідної служби. А от івано-франківець Ігор Шерепот уже користується альтернативними способами зігрівання. Каже, аби організмові було тепло, головне зігріти ноги. І демонструє один зі своїх улюблених предметів, які зігрівають і вдома, і на вулиці – електричні устілки.
У нас устілка сама від'єднується, тобто вони, ви її запихаєте в любе взуття, там вони є по розміру чоловічі, жіночі, можна відрізати собі там лишнє. От, ви засунули. От, і коли ви взуваєтесь, у вас цей, грубо кажучи, кабель виходить якби зі штанів, ну ось тут, от він у вас виходить. Ви взулись і тоді ногу під'єднуєте, не ногу, а роз'єм під'єднуєте собі сюди. Все, і воно у вас гріє. А, а це, а це, воно не вдарить, тому що тут п'ять вольт.
Страшно, щоб не вдарило током.
Це ю ес бі, це можна облизувати, воно у вас не, це не двісті двадцять. От, а це сюди вставляєте павербанк. У мене мамин брат їздить на конях, капець змерзають ноги, нічого не може зробити. От вставив собі в ці кінні чоботи, задоволений. Коштує двісті гривень. От стільки двісті гривень це Це саме вигідна інвестиція в свій комфорт зимою, що може бути.
До речі, Ігор категоричний противник свічок, якими, сидячи без тепла і світла, масово користуються прикарпатці. По сусідству з ним трапилася та злощасна пожежа, яка закінчилася трагічним стрибком чоловіка з восьмого поверху. Тому, каже Шерепот, якщо хочете у приміщенні мати безпечне і ефективне освітлення, забудьте про свічки і користуйтеся світодіодними ліхтариками від павербанків.
Такою лампочкою, в принципі, можна кімнату освітлювати. Якщо у вас темно, відключили світло, ви отак її ставите, направляєте в стелю, вона світить як, ну, десь як п'ять свічок. От реально, якщо поставити п'ять свічок стандартних, вони вам дадуть той же ефект візуально, як одна така штучка. Тому я раджу всім купувати щось таке від ю ес бі. Якщо у вас є павербанк, це, це набагато краще.
Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.